Дорогі підписники та глядачі наших каналів Слово Боже, завдяки вам наші відео про рай та пекло, про вічне життя, створення світу, вигнання дьявола та прощення гріхів, вони набирають мільйони переглядів і сотні тисяч репостів. Разом ми поширюємо слово про Христа по всьому світові. І якщо ви ще не є частиною живої церкви, напишіть нам і приєднуйтесь. Ісус заснував церкву, яку не здолають ворота пекла. Жива церква, Слово Боже, воно чекає на вас разом із Христом. Ми переможемо. Ми переможемо війну, полон, рани, горе та біль. Нехай вас зберігає Бог. Амінь.